На головній вулиці столиці бойові машини десанту Б М П два, якими озброєні повітряно-десантні підрозділи В Д П. Десантування Б М Д два з літака Іл сімдесят шість з висоти до півтори тисячі метрів здійснюється за допомогою парашутно-реактивних систем. Колону очолює майор Ігор Сітницький. Рух техніки продовжує колона механізованої роти дев'яносто другої окремої механізованої бригади на бронетранспортерах Б Т Р чотири Е. Вітчизняні Б Т Р чотири Е – розробка конструкторського бюро імені Малишева. На машинах встановлено потужний бойовий модуль «Парус». Ці бронетранспортери засвідчили свою надійність під час виконання завдань у ході проведення АТО на сході України. Очолює колону майор Віталій Прасол. На Майдані Незалежності броньовані машини «Дозор-Б». Створений в Україні Харківським конструкторським бюро із машинобудування, бронетранспортер «Дозор-Б» ефективно використовується для транспортування особового складу та зброї під час бойових дій. Очолює колону майор Сергій Вільгота. На марші десантно-штурмовий підрозділ вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади на автомобілях «Хаммер». Машина має багатофункціональне призначення для транспортування вантажів і особового складу. Колоною на марші командує підполковник Микола Грицайчук. Серед ефективних засобів протитанкового ураження протитанкова гармата «Рапіра», яка є ефективним засобом боротьби з танками та броньованою технікою противника. Буксирують гармати потужні вітчизняні армійські вантажівки «КрАЗ», які знаходяться на озброєнні українського війська. Очолює колону підполковник Микола Возний. На марші батарея самохідних гаубиць Мста-Б. Гаубиця призначена для знищення артилерійських і мінометних батарей та броньованої техніки. Вона може вести вогонь із закритих позицій прямою наводкою та в гірських умовах з дальністю стрільби до тридцяти кілометрів. Колону очолює підполковник Олег Кучин.
Хрещатиком рухається артилерійський підрозділ сорок четвертої окремої артилерійської бригади, озброєний гарматами два А тридцять шість Гіацинт Б. ста п'ятдесятидвохміліметрова артилерійська гармата призначення для придушення і знищення живої сили та бойової техніки противника на відстані до сорока кілометрів. Очолює колону підполковник Микола Єрьоменко. До трибуни наближається батарея самохідних гармат два С один «Гвоздика» дев'яносто другої окремої механізованої бригади, які призначені для ураження броньованих цілей, фортифікаційних споруд та живої сили противника. Машина може долати водні перешкоди шириною до трьохсот метрів зі швидкістю до п'яти кілометрів за годину. На марші батарея самохідних гаубиць Мста-С двадцять шостої артилерійської бригади. Гаубиця призначення для знищення артилерійських мінометних батарей та броньованої техніки. Колону очолює майор Юрій Мірончак. Головною вулицею столиці рухаються самохідні артилерійські установки два С сім «Піон» сорок третьої окремої артилерійської бригади. Потужна двохсотрьохміліметрова самохідна гармата має високі експлуатаційні характеристики та призначення для знищення живої сили, техніки, пунктів управління противника на відстані до сорока семи кілометрів. На Хрещатику ста двадцятидвохміліметрові реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», що призначені для ураження живої сили, техніки у районі зосередження артилерійських і мінометних батарей, командних пунктів та інших цілей. Більш потужним зразком озброєння реактивної артилерії сухопутних військ Збройних сил України, що представлені на параді, є трьохсотміліметрова реактивна система залпового вогню «Смерч». Площа ураження одним залпом складає до сімдесяти гектарів. Система має підвищену прохідність, маневреність та високу швидкість руху.